Історична подія. Саме в ці хвилини у Києво-Печерській лаврі перше богослужіння у ближніх печерах проводить духовенство Православної церкви України. Очолює літургію митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Останніми десятиліттями печерами опікувалися ченці Московського патріархату. Кілька місяців тому розгорівся скандал із лаврськими мощами святого Іллі Муромця, які дивним чином потрапили з України до Росії. Міністерство культури опечатало вхід до печери і проводить ревізію. У Лаврі зараз працює кореспондент ТСН Олександр Загородний, і маємо можливість поспілкуватися наживо. Сашко, вітаю. Тож розкажи, як проходить богослужіння ПЦУ у печерах Лаври, ну і чи немає там провокацій з боку представників Московського патріархату? Взагалі, що відбувається? Бо в Лавру прямий ефір ми не змогли організувати.
Вітаю, студія, і вітаю всіх українців, тому що сьогодні дійсно історична подія. Вперше за останні десятиліття в Лаврі звучить українська молитва і українська мова. Не це щось незрозуміле, єже на небесі, що ми не все розуміємо, а хай святиться ім'я Твоє, хай буде воля Твоя. Якихось ексцесів ми тут зараз не бачимо. Єдине, що, як зараз покаже оператор, ось ченці Московського патріархату, вони стежать, що відбувається в Лаврі. Очевидно, вони до кінця не вірять, що ПЦУ, Православна церква України, уже не лише в Верхній Лаврі, але й тут, у нижніх печерах. Як оцінює цю подію митрополит Київський та всієї України Епіфаній? Давайте послухаємо, ми його записали буквально за кілька хвилин до початку молитви.
Лавра – це завжди щира молитва, подвиги наших преподобних отців, які тут просяяли. І тому для кожного із нас, для кожного православного українця це є таке особливе місце, в якому ми підносимо свої молитви і вшановуємо наших преподобних отців, які вже понад 1000 років тут трудилися, подвизалися. І тому для нас важливо, щоб тут постійно линула українська молитва.
Наголошую, що українська молитва звучить саме в нижніх печерах біля мощей. Звісно, що ще 2,5 роки тому у Верхній лаврі, в Свято-Успенському соборі вперше звучала українська молитва. Це було богослужіння, але священники завжди кажуть, що серце світового православ'я все-таки ось тут, у печерах. Дуже довго йде цей процес передачі українській церкві печер, і я розумію, що це було дуже складно, і це питання поставив виконуючий обов'язків лаври, як вона відважилася все-таки прийняти це історичне рішення. Ось що вона каже.
Печери – це серце лаври, це унікальна сакральна святиня. І тому сьогодні починається нова сторінка історії Києво-Печерської лаври і історії України. Українська молитва в українських печерах, в українській Києво-Печерській лаврі.
Ну і ще я хочу вам сказати про саму атмосферу, яка панувала у цих печерах, коли звучала українська молитва біля цих мощей. Я багато спілкуюся з священниками, вони кажуть, що потрібно орієнтуватися не просто на якісь там тексти, а на своє власне відчуття. І я себе ловив на думці, що мене, знаєте, просто розпирає від якоїсь такої, знаєте, усмішки, якоїсь такої приємний настрій. Я дивився на людей, вони теж всі посміхаються. Це щось таке неймовірне. Ми в себе, ми на своїй землі, ми нічого не відбираємо ні в кого, ми повертаємо своє. Ну, можливо, кілька оцих священників стоять за нашими, то вони вважають інакше, а вони так насуплено дивляться, але по УПЦУ, власне, сам Епіфаній каже, треба дати їм час. Можливо, вони вдумаються і повернуться, прийдуть до нашої церкви, до Православної церкви України. Ну і щодо богослужінь, Епіфаній каже, що, очевидно, це буде не поодиноке служіння, не так, не одне, а знаєте, там пройшло і все. Це буде постійно, традиційно, у нас ще є ближні печери, ну і взагалі не можна залишати печери самими. Це як храм, і ним потрібно опікуватися. Нам потрібні святі, ну і ми потрібні цим святим. Так що ми на історичні події. І я вітаю всю студію, ну і всю Україну. Студія.
Дякую, Сашко. Дякую за таку розлогу емоційну розповідь. Кореспондент ТСН Олександр Загородний розповів про історичну подію в печерах Києво-Печерської лаври. Сьогодні звучала українська і була служба саме ПЦУ України.